Доброго дня, малята! Подивіться, будь ласочка, на картину. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники то не забава, грати з ними марна справа. Діти, а якщо все ж таки виникне пожежа, хто нам допоможе її погасити? Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно, і біда людей обійде боком. Так, це пожежна машина. І сьогодні ми з вами на занятті будемо робити аплікацію «Пожежна машина». Для цього нам потрібно аркуш паперу, пензлик, клейоночка, серветочка, клей і вирізані зарані деталі до машини. Вам можуть допомогти вирізати їх батьки або намалювати їх. Або, як коли батьки намалюють, ви самі їх виріжете. Починаємо нашу аплікацію.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Мигтять, мигтять вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Миготить, це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Мигтять, мигтять вогники Блим, блим, гудуть сирени, голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Верхівці каштана котик мій. Мигтять, мигтять вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни. Пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Мигтять, мигтять вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить.
Ось така пожежна машина у вас повинна вийти. До побачення, малята!